Ніякого великоднього перемир'я на Чернігівському прикордонні не було. Ворог не припиняв обстріли. Це був фарс для загравання з адміністрацією Трампа, кажуть військові експерти.
Це була така ініціатива Путіна, найбільш така легка, щоб підіграти адміністрації Трампу, щоб підіграти внутрішній аудиторії. 30 годин, які, так сказати, цього так званого перемир'я, на прикордонні нічого не було. Прикордонники і частини, які там знаходяться, Сили оборони України, вони цього навіть не помітили. Так ті ж самі прильоти, в Семенівці був прильот по лісо, там підприємство, яке по заготівлі дров, були прильоти по хатам, на близьке село там знаходиться, яке там буквально 10-12 вже зосталось мешканців, але туди прилітають російські FPV-дрони, артилерія, вона продовжувала працювати в тому ж об'ємі, як і до цього.
На другий день після Великодня ворог з новою силою почав атаки на цивільну інфраструктуру Чернігівщини. Під обстріл потрапило підприємство, де сталася пожежа, обійшлося без постраждалих, вогнеборці зреагували оперативно.
Після закінчення так званого перемир'я відразу там буквально після опівночі вони почали наносити перші враження. Ось вчора пострадали і цивільні об'єкти, була дуже велика пожежа на приватному підприємстві. Ось, і вчора було дуже багато обстрілів, дуже велика кількість. Позавчора воно навіть було збільшення, ніж до того. За вчорашній день. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, те, що вони накопичили, те, що вони не використали свої там заряди, будемо казати, у неділю. Може, вони їх використали в понеділок. Ось, ну, явно було збільшення.
За тиждень з прикордоння Чернігівщини евакуювали восьмеро осіб, шістьох дорослих і двох дітей. Зокрема, на Великдень з одного із сіл Семенівської громади жінку з трирічним сином евакуювали поліцейські Новгород-Сіверщини. Сім'я не змогла виїхати самостійно, тож звернулася за допомогою.